Історія фізичної науки у військових технологіях. Історія людства сповнена прикладів того, як фізична наука сприяла прогресу. Але ніде цей вплив не є більш драматичним, ніж у сфері військових технологій. Від перших примітивних знарядь для полювання до найсучасніших високотехнологічних систем озброєння закони фізики були постійною рушійною силою у формуванні мистецтва війни. Сьогодні ми розглянемо, як фізична наука змінила війну і як вона продовжує це робити в сучасну епоху. Початки. Механіка і перші інструменти. Ранні люди використовували прості знаряддя для полювання, конструкція та функціональність яких базувалися на основних механічних принципах. Винахід колеса близько три тисячі п'ятсот року до нашої ери став ключовою інновацією, що назавжди змінила війну. Колісничі, запряжені кіньми чи волами, забезпечували мобільність, дозволяючи військам швидко долати великі відстані. Військові інженери використовували важелі та блоки для створення облогових веж, що дозволяло пробувати стіни фортець і перехитрити захисників. Ці ранні інструменти, народжені з елементарного розуміння механіки, заклали основу для більш складних військових технологій. Революція пороху. Переломним моментом стало відкриття та застосування пороху в Китаї приблизно у дев'ятому столітті нашої ери. Ця суміш селітри, сірки та деревного вугілля викликала потужний вибух при запалюванні. До тринадцятого століття порох використовувався в гарматах, що ознаменувало початок нової ери у війні. Раптом битви велися не лише мечами і стрілами, а й масованим гарматним вогнем. Наука балістики, що вивчає рух снарядів, зайняла центральне місце. Мислителі, такі як Галілео Галілей, значно сприяли розумінню траєкторій і факторів, що на них впливають. Це знання призвело до розробки точнішої артилерії, здатної вражати цілі на більших відстанях.
Електромагнетизм – нова ера спілкування. У дев'ятнадцятому столітті відкриття електромагнетизму започаткувало ще одну революцію. Вчені, такі як Майкл Фарадей і Джеймс Клярк Максвелл, розкрили взаємозв'язок електрики та магнетизму, заклавши основи електротехніки. Це відкриття призвело до винаходу телеграфу, а згодом і радіо. Військові застосування були негайними. Армії могли миттєво спілкуватися на великих відстанях, координуючи свої дії з безпрецедентною швидкістю і точністю. Під час Першої світової війни радіо на полі бою відігравало ключову роль у передачі наказів. Але під час Другої світової радар Radio Detection та Ranging став справжньою зміною гри, працюючи за принципами відражання електромагнітних хвиль, радар дозволяв виявляти віддалені об'єкти. Ця технологія відіграла вирішальну роль у битві за Британію, допомагаючи королівським В П С Великобританії відстежувати і перехоплювати бомбардувальників Люфтваффе. Сучасні системи спілкування. У двадцятому столітті війна стала дедалі більш залежною від передових систем спілкування. Супутники, запущені у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, уможливили глобальний зв'язок, дозволяючи військовим силам стежити за діяльністю в будь-якій точці світу. Шифрування та дешифрування стали ключем для захисту цих комунікацій. Перетворюючи повідомлення в секретні коди, військові могли захистити конфіденційну інформацію від потрапляння в руки ворога. З явою інтернету передача та збереження даних стали ефективнішими і ширшими. Це призвело до появи кібервійни, де конфлікти ведуться не на фізичних полях бою, а в цифровій сфері. Атаки на комп'ютерні системи, інфраструктуру та дані стали поширеним тактичним прийомом. Ядерна зброя, атомна ера. Одним з найсуперечливіших аспектів військових технологій є ядерна зброя. Світанок атомної ери став поворотним моментом в історії воєн. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році було побудовано перший нуклеарний реактор, що відкрило двері до освоєння величезної сили атому.
До тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Сполучені Штати розробили першу атомну бомбу. Бомбардування Хіросіми та Нагасакі під час Другої світової війни продемонстрували катастрофічну силу ядерної зброї. Ця ера започаткувала епоху стратегічного стримування, коли країни такі як С Ш А, Росія, Великобританія, Франція та Китай накопичували ядерні арсенали. Загроза взаємно гарантованого знищення Ем А Ді стала значною, забезпечуючи, що ні одна країна не наважиться розпочати ядерну війну. Ракетна технологія та авіація. Розвиток ракетобудування та реактивного руху трансформував авіацію та ракетні технології. Сер Френк Віттл та Ганс фон Огайн незалежно винайшли турбореактивний двигун наприкінці тисяча дев'ятсот тридцятих років. Ця інновація дозволила літакам досягати швидкості понад два маха, стираючи межу між літаками і ракетами. Під час Холодної війни міжконтинентальні балістичні ракети, здатні доставляти як конвенційні, так і ядерні боєголовки, змінили природу війни. У відповідь були розроблені балістичні ракети, що запускаються з підводних човнів, які могли уникати виявлення, забезпечуючи додатковий рівень стримування. Точні зброї. У другій половині двадцятого століття війна зазнала ще одного парадигматичного зрушення з явою високоточних боєприпасів. Ця зброя використовує передові технології, такі як інерційна навігація, джі пі ес та канали передачі даних в реальному часі, щоб вражати цілі з більшою точністю, мінімізуючи побічні збитки. Наприклад, Joint Direct Attack Munition джі дам перетворює звичайні бомби на високоточну зброю. Ця еволюція озброєнь підкреслює зростаючу цінність точності, ефективності та здатності розрізняти цілі і цивільних людей. Роль фізичної науки.
Роль фізичної науки у військових технологіях очевидна. Розуміння аеродинаміки є ключовим для проєктування ефективних літаків і ракет. Балістика необхідна для точної артилерійської і снайперської стрільби. Термодинаміка відіграє важливу роль у системах руху, а наука про матеріали є визначальною для створення зброї та броні, здатної витримувати екстремальні умови. Лазери та спрямована енергія. Лазери – пристрої, що випромінюють концентровані промені світла через процес, відомий як стимульоване відпромінення, знайшли численні застосування у військовій сфері. Їхня точність, швидкість і потужність роблять їх неоціненними активами. Зброя з лазерним наведенням підвищує точність, надаючи інформацію про ціль в реальному часі, зменшуючи похибку при ракетних ударах. У протиракетних системах, таких як «Петріот», лазери відіграють ключову роль у відстеженні і перехопленні вхідних марок. Однією з головних переваг цих систем є швидке враження цілей і низька ціна за постріл. Електронні протидії та стелс-технології. Військові застосування фізичної науки виходять за межі наступу і оборони. Електронні протидії, тобто Е Ц М, використовуються для обману ворожих радарних систем або порушення зв'язку. Системи Е Ц М випромінюють радіохвилі, які заважають ворожим радарам, збиваючи з пантелику зброю, що залежить від радарного наведення. Тим часом стелс-технології, базуючись на принципах аеродинаміки та електромагнетизму, зменшують видимість платформи на радарах та інфрачервоних сенсорах. Літаки, такі як Бі два Spirit, спроєктовані для мінімізації радарного підпису, що робить їх важкими для виявлення та відстеження. Кібервійна. Сьогодні війна дедалі більш відбувається в цифровій сфері. Кібератаки, що проводяться через кіберпростір, спрямовані на комп'ютерні системи та мережі. Ці атаки можуть порушувати роботу критичної інфраструктури, викрадати конфіденційні дані чи навіть виводити з ладу І Т-системи цілої країни.
Протидія кіберзагрозам вимагає кваліфікованих фахівців, які можуть захищатися від шкідливого програмного забезпечення, хакерських атак та інших кіберзагроз. Медицина на полі бою. Ще одна ділянка, де фізична наука трансформує війну, це медицина. Успіхи в травматології, протезуванні і реабілітації дозволяють пораненим солдатам швидше повертатися до служби. Екзоскелети, роботичні пристрої, що підсилюють силу і витривалість людини, розробляються для допомоги солдатам у переносенні важких вантажів. Дослідження в наноробототехніці показують перспективи створення маленьких роботів, які можуть доставляти ліки, відновлювати пошкоджені тканини чи навіть усувати закупорки в кровоносних судинах. Штучний інтелект та квантові обчислення. Нарешті розглянемо злиття фізичної науки з новими технологіями, такими як штучний інтелект, A I та квантові обчислення. A I трансформує різні аспекти військових операцій. Від автономних дронів, які можуть орієнтуватися і вражати цілі без прямого людського контролю, до інтелектуальних систем, що аналізують величезні обсяги даних для передбачення рухів ворога, A I підвищує ефективність і прийняття рішень. Квантові обчислення, що використовують принципи квантової механіки, готові революціонувати військові застосування. Їхній потенціал полягає в криптографії, де квантові алгоритми можуть зламувати шифри, змушуючи переходити до квантово стійких методів шифрування. Квантові сенсори також можуть підвищити точність у навігації, зображенні та комунікації, надаючи військовим силам значні тактичні переваги. Висновок. Фізична наука була основою військових технологій протягом всієї історії. Від ранніх знарядь у давніх воїнах до складних систем озброєння та мереж комунікацій сьогоднішнього, наука стимулювала інновації.